Батькова калина, як любов єдина, батькова тривога, то моя дорога.
До себе у гості на творчий вечір запросив шанувальників традиційної української пісні Олесь Коляда. Відомому поліському композитору та співаку виповнилося 60. Розділити із талановитим мелодистом радість свята до міського палацу культури прийшов чи не увесь місцевий бомонд. Очільники міста, представники бізнесових кіл та політикуму, керівники й працівники промислової, культурної, спортивної та освітянської галузей, а також друзі, знайомі і колеги ювіляра з усіх куточків країни. Святом не тільки для Бердичева, а й для всієї України назвав день народження Олеся Коляди бердичівський міський голова. Зі слів Василя Мазура, творчість пана Олеся пронизана тонкою мудрістю, якими славиться місто чотирьох культур та його мешканці.
Сьогодні наш земляк, композитор, співак, надзвичайно енергійна, талановита людина, патріот Бердичева, патріот України, відзначає свій ювілей. Цей зал, найбільший зал міста Бердичева, безумовно, не міг зібрати всіх прихильників таланту Олеся Коляди. Їх набагато більше. Але те, що сьогодні ми бачимо, і ті аплодисменти, і з якою теплотою ми сприймаємо Олесю Коляду, говорить Олесь Коляда: вы многое сделали, но вы еще много сделать должны.
Здається, цій людині під силу усе. Творчість Олеся Коляди багатьох вражає своїм різнобарв'ям та різноманіттям тематик. Серед його творів є десятки пісень, присвячених жінкам та величному почуттю кохання. Він є автором гімнів Бердичева і Коростеня. Пісні про працівників лісового господарства, Бердичівського пивзаводу, стрибунів у висоту, гирьовиків та багатьох інших теж його рук справа. Отож не дивно, що лише перелік прізвищ тих, хто виявив бажання привітати зі славною датою Олеся Коляду, тривав кілька хвилин. Телеграми із поздоровленнями надійшли з Києва та Санкт-Петербурга. Вітальні листи написали керівник ансамблю «Сябри» Анатолій Ярмоленко та екс-спікер Верховної Ради України Арсеній Яценюк. І вони, і присутні на творчому вечорі гості не шкодували епітетів на адресу ювіляра.
Думаю, як Олеся називати? Другом, соратником, бойовим соратником по творчому цеху, гарною людиною. Ну, мабуть, все воєдино тут сплелося. Геніальною людиною, творцем, таких на Україні, повірте мені, надзвичайно мало, чистих і світлих, як Олесь.
Нам надзвичайно приємно, Що назавжди в історію Коростеня і Коростенщини увійшов Олесь Коляда разом з цією прекрасною талановитою Лілією Бех, тому що вони написали гімн Коростеня.
Я хочу йому подарувати вазу і квіти з побажанням. Хай кожен день у нього вдома в цій вазі стоять чудові квіти, які йому будуть дарувати його прихильники його таланту.
Співпрацювати з Олесем Колядою вважають за честь такі імениті поети, як Вадим Крищенко, Борис Олійник, Микола Сингаївський та цілий ряд відомих Україні та за її межами майстрів слова. Усі виступаючі того вечора на сцені Палацу культури зійшлися на думці, що пан Олесь є володарем таланту від Бога.
В кожному серці його творчість відгукується приємною посмішкою, відгукується гарним настроєм.
Щасливий той край, де народжуються талановиті люди. А ми щасливі подвійно. Тому що людина, яка стоїть зараз на сцені зі своєю дружиною, вона талановита не тільки як поет, як композитор, як співак. Він талановитий як людина, яка може творити гарну сім'ю.
Ти щаслива людина. Тобі Бог дав два крила – слово і пісню. І ці таланти ти несеш в люди і людям.
Бердичівляни люблять Коляду. Для багатьох його пісні є незмінним супутником дорогою життя. Дружбою зі славетним земляком пишаються ветерани Великої Вітчизняної, бізнесмени, спортсмени. Усі вони радо запрошують ювіляра до своїх рядів.
Шановний Олесю, дозвольте вас так називати. Ми, ветерани, захоплені твоїми не тільки піснями, а тим, що ти живеш в Бердичеві і прославляєш Бердичів.
Хочу вибачитися перед нашими ветеранами. Хочу вам сказати, що ви не спішили його приймати до своїх лав в асоціацію пенсіонерів. Я думаю, що, напевно, я запрошую його в асоціацію, ну, давайте так, юнаків зі стажем.
Тут говорили про те, що його беруть в групу ветеранів, це дуже добре, але це на потім. Тут ще й казали, що десь в юнаки беруть. Але ж ми зараз набираємо діток 6 років, ми нуль, отой, що в нього є, перечеркуємо, записуємо в групу шестилітніх хлопчаків.
Твоя любов — вічний календар, вона бринить, мов павутиння в осінь, її зустрічаю як небесний дар моєї долі.
Цим пісням гарантоване довге життя, переконані друзі та колеги ювіляра. Їх з успіхом виконуватимуть і через сотню років. Це прекрасно, кажуть вони, що ця талановита людина отримала визнання за свого життя. Адже часто буває так, що любов, повага та цінування до митця приходять тоді, коли вже пізно. Пісні Олеся Коляди неодноразово ставали і стають переможцями престижних всеукраїнських та міжнародних фестивалей та конкурсів. Їх виконували та виконують уславлені співаки, а він і досі не отримав звання ні народного, ні заслуженого. Хоча ні, на творчому вечорі вдячні шанувальники присвоїли улюбленому композиторові та співакові почесне звання «Наш». Та й сам ювіляр вже давно визначився, який він.
Бердичівлянин я, бо як це здорово, а як ще краще вам сказать? Мені тут рідне все, мої тут друзі всі, Бердичів батько, мати, нива п'ять.
Від мене не відняти мої пісні, а мої пісні – це мої діти. Мені вже це звання не потрібно. Я радий, що я потрібен людям, я радий, що мої пісні співають з самого дитинства, з дитячого садка, потім в школах, а потім на конкурсах, у тому числі і на міжнародних. Я радію, оце моя радість і є. Я кажу це щиро.
По завершенні свята, яке тривало майже 4 години, Олесь Коляда висловив вдячність усім, хто вшанував його добрими словами, квітами та подарунками. Найтепліші слова ювіляр адресував двом чарівним жінкам. Одна з них, Людмила, протягом багатьох років є його вірною дружиною та незмінною музою. Інша ж слугує митцеві святом його душі, співом серця, основою життя і творчості. Ім'я цій жінці – пісня.
Ти натхнення весна, ти душі неповторне свято, ти натхнення весна, ти душі неповторне свято.
Сьогодні я відчув, що я потрібен своїм землякам, бердичівлянам. Я думаю, що ті, хто прийшов на мій вечір, вони не пошкодували. І хто мені не вірив, то сьогодні, мабуть, повірив в мої сили, для чого я на цій землі. Це найголовніше. Я прагнув писати, реалізувати себе і не зупинюся на цьому ніколи. До останнього подиху буду писати і хочу бути потрібним своїй землі.